Доброго дня, майбутні абітурієнти! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі. І сьогодні хочу обговорити важливу тему, яка буде стосуватися кожного із вас, хто збирається вступити до університету в цьому або в наступному році. Правда, наперед скажу, що в цьому році ви вже заявку подати не зможете. А ось чому і що себе представляє вступ і з чим його їдять, давайте розбиратися. І перше, що хочу розпочати, так це із двох способів вступу до університету. І перший варіант передбачає вступ до університету після закінчення коледжу. В Україні діяла ця схема так, що після закінчення технікуму вас зараховували на другий курс навчання до університету. А от в Ірландії дана схема діє трохи по-іншому. Після закінчення коледжу на рівні QQI Level 5, і тільки даний рівень дозволяє вам спробувати дану схему, ви можете подати заявку до університету, вказавши, що ви закінчили коледж, і при вступі ви будете мати додаткові бали. Так, до прикладу, казали мої викладачі в моєму коледжі. В свою чергу, ви можете спробувати свої сили та вступити до університету з нуля, без навчання в коледжі. І відповідно графа про додаткову освіту буде пустувати, і відповідно у вас не буде додаткових балів при вступній кампанії. І можливо вам поталанить, і ви зможете вступити до університету навіть і без цих балів. Але краще не ризикувати та спробувати все ж таки перевірену першу схему. Це особисто моя порада. Що стосується подачі, то діло тут складається наступним чином. Вам потрібно подати заявку на сайті CAO до 1 лютого до 5 годин вечора. Але у випадку, якщо вам дуже важко визначитися із подачею, то у вас є час до 1 травня до 5 годин вечора. Далі вам потрібно заповнити поля із зацікавленими вас університетами на рівні 8 та на рівні 7 та 6 в якості запасних варіантів. У кожному із запропонованих рівнів ви можете вказати більше аніж 10 варіантів по університетах. І в цілому це виглядає досить непогано у випадку, якщо ви боїтесь десь пролетіти. Правда, артикули, номера учбових закладів міняються весь час, і вбити їх коректно досить непросто. І щоб не ризикувати, краще за все зробити так, як я зробив в свій час, а саме піти до вузу та взяти ось таку брошуру з артикулами всіх номерів усіх учбових закладів Ірландії. Окрім цього, тут є також уся коректна інформація з приводу курсу, а також із приводу тих предметів, які вас можуть зацікавити. Ці книжки дають безкоштовно в будь-якому вузі. І після цього заповнити ті номера, які вас зацікавлять в тих учбових закладах, Ірландії, де б ви хотіли навчатися. І в цьому році я заповнював усі артикули з допомогою даної книги. І це було зробити куди простіше, аніж рік тому, коли я заповнював свою CAO форму за допомогою пошуку в інтернеті. Я шукав коди тих чи інших закладів саме там, а після цього пробував вбити їх у форму. Але в CAO формі весь час вибивалась помилка, від чого у мене просто їхав дах. Тому, відповідно, краще спробувати взяти ось таку брошуру в університеті, аніж мучитися, як я це робив в попередньому році в інтернеті. Також кілька слів хочеться сказати про CAO Application Form. Дана форма є досить великою. Щоб її заповнити, потрібно виділити близько години вашого часу. При умові, що у вас є правильні артикули ваших навчальних закладів. При їх відсутності або при їх некоректності вас чекає досить довгий вечір заповнення даної форми та досить велика кількість нецензурної лексики, яку ви будете використовувати, допоки ви зможете заповнити дану форму. Також мінусом є те, що подача заявки на CAO є не безкоштовною. Подача заявки до університету коштує 40 євро. Дані кошти вам в майбутньому не повернуться. Ось такі вони є реалії ринкових відносин. Після заповнення, а також відправки даної форми, вам потрібно дочекатися липня місяця, після чого вам потрібно моніторити вашу електронну та звичайну пошту. Також не забудьте правильно перевіряти вашу CAO форму. У випадку, якщо вас зарахують на навчання в той чи інший вуз, там буде відображатися уся коректна інформація. Плюс з часом вам мають надіслати ваш офер на навчання, і ви маєте його або підтвердити, або навпаки відмовитись від нього. Також по собі можу сказати, що як студент першого курсу 25 років плюс, на даний момент часу для українців навчання є безкоштовним. Дане навчання покривається як мінімум по одній із таких схем. Це High Educational Temporary Tuition Fee Support Scheme for Displaced Person for Ukrainian. Ось так. Як воно все буде відбуватися надалі, я поки не знаю, але якщо хоча б ця програма покриває ці затрати, то вже великий плюс. Окрім цього, передбачається наявність певної стипендії, але з цим поки все набагато складніше. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось в наступному відео. Всім удачі, всім бувайте!